Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Так, це воно. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про оновлення графіку у третьому Відьмаку, про бога війни на першій плойці. Так. Подивимось також з вами на батлу мобільної версії, подивимось і на Іісуса, чекнемо з вами також гарнітуру змішаної реальності від Apple та ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Ну нарешті, графіка нового покоління в такій епохальній грі. Саме так, друзі, компанія C D Projekt Red анонсувала дату релізу Next Gen оновлення для Action R P G The Witcher три Wild Hunt на PlayStation п'ять, Xbox Series S X та П К. Тож оновлена графіка стане доступною чотирнадцятого грудня поточного року на всіх згаданих платформах. А всі власники гри отримують оновлення абсолютно безкоштовно у день його релізу. Ну, якщо не піратили. А саме ж оновлення The Witcher три Wild Hunt включає в себе ряд візуальних і технічних поліпшень, серед яких є трасування променів і прискорені завантаження в базовій грі та всіх доповненнях. Ну, а для тих, хто не має можливості пограти у Бога війни на PlayStation п'ять, у мене для вас є гарненька новина, хоча кумедна. Адже нещодавно ентузіаст представив, як би виглядав God of War Ragnarok, якби гра вийшла не на P S чотири та P S п'ять, а на найпершій PlayStation, і опублікував трейлер свого демейку. Так, це лише сорок секунд відео, в якому лише трошечки менш ніж півхвилини самої гри, але ми можемо побачити всіх головних героїв, насамперед низькополігональних Кратоса, Атрея, Фрею і самого Тора. І все це у найкращих традиціях графіки майже тридцятирічної давності. Хоча я не впевнений, чи буде така гра взагалі, чи це просто трейлер, але можете пошукати і потім написати в коментарях. Ну, було б весело побачити реліз такого щось. Окей, рухаємося далі, і от на горизонті незалежна чеська студія Dire Badger, в якій поки що працює лише три людини, і вони анонсували свою дебютну гру. Це в нас пригодницька рольова гра Vranygra, заснована на слов'янській історії, міфології, казках та язичницьких віруваннях. Дія ж гри розгортається у Великій Моравії, і в сюжеті знайшли відображення історичних подій, пов'язані з формуванням першої великої слов'янської держави. Наш герой – це колишній слов'янський жрець Волох, і от в одному з набігів аварців він втратив сестру і саме себе звинувачив в цій події. Тож тепер він шукає помсти, але йому доведеться боротися із власними демонами. Опача, а це у нас непогане посилання на гру Hellblade Senua's Saga або Senua's Sacrifice, чи не так? Якщо не грали, то починайте прямо зараз. І в навушниках. Наразі ж інформації щодо термінів релізу Vranygra автори не назвали, а сама ж гра створюється на Unity і знаходиться у ранній альфа-версії. Але її вже можна додати до списку бажаного Steam.
Тим часом компанія NCSoft анонсувала Project L L L, тобто масовий розрахований на багато користувачів онлайн-шутер з відкритим світом від третьої особи, який в даний час розробляється для консолей і П К. Ну а надалі ж цитата від розробників. Ми хотіли створити новий жанр, який повністю відрізнятиметься від популярних останнім часом лутер-шутерів або королівських битв. Ми хочемо створити новий ринок, ексклюзивний для N C, з новим I P, що поєднує ключові слова шутер, M M O та відкритий світ. Ми розробляємо проєкт, який поєднує різні ігрові стилі та елементи попередніх ігор N C, і ми дуже раді поділитися з нашим співтовариством попереднім оглядом. Тож, за словами розробників, Project L L L запропонує нам широкий відкритий світ, у якому понад тридцять кілометрів території безшовно з'єднані в єдине оточення. Наразі ж гра створюється на рушії Unreal Engine п'ять, і враховуючи все попереднє сказане і двигун рушій, то у мене питаннячко, як там у нас буде з системними вимогами, це перше, і друге, як там у нас буде по оптимізації. В цілому ж Triple L це науково-фантастична гра, проте її також можна розглядати як гру, що відноситься до піджанру альтернативної історії. Ну а реліз самої гри запланований на двадцять четвертий рік. Ну а ми з вами рухаємося далі, і новий звіт азіатського порталу новин DigiTimes стверджує, що Apple випустить гарнітуру змішаної реальності в двадцять третьому році. Виробництво нібито розпочнеться в березні двадцять третього року, ну, тобто вже розпочалось, а офіційний анонс можна буде почути за кілька місяців. Планується, що початковий обсяг виробництва сягне сімсот п'ятдесят тисяч одиниць, а A R V R гарнітура буде орієнтована на комерційну та ділову нішу. Враховуючи джерела інформації, це буде найпотужніша A R V R гарнітура на ринку, яка затьмарить конкурентів. Вона вироблятиметься виключно компанією Pegatron. Раніше, до речі, Bloomberg повідомляв, що гарнітура коштуватиме від двох до трьох тисяч доларів. У серпні також було помічено незвичайну торгову марку, продано компанію, пов'язану з Apple. І ця торгова марка мала такі назви, як Reality One, Reality Pro і Reality Processor, натякаючи, що гарнітура Mixed A R V R буде називатися Apple Reality. Ну, незважаючи на явну відсутність прибутковості, Apple прагне довгострокової мети. І тут впізнаваність бренду відіграє значну роль у початковому успіху. Крім того, цільова аудиторія A R V R гарнітури відрізняється від конкурентів, ну таких як Quest та інші гарнітури, які орієнтовані на ігрову індустрію. І до речі, якщо вам цікаво детальніше про гаджети та П К залізо, то можете залітати до... Там у нас огляди, тести відеокарт, процесорів, новини ай ті тощо. Але якщо вам і цього недостатньо, то також чекатиму вас на своєму стрімерському каналі Human Waste Кепські стріми, де ми не просто проходимо ігри, але й спілкуємося з українськими розробниками ігор, граємо у V R та тестуємо власний сервер WoW. Ну і для прям фанатів-фанатів в мене також присутній спортивний канал, де скоро буде багато цікавих оновлень. Всі активні посилання в описі під відео.
Ну а ми з вами рухаємося далі, і у мене є для вас цікавенька інформація про P U B G та про гру The Ascent. Так от, The Ascent, вона з'явилась у дві тисячі двадцять першому році на П К, Xbox Series S X та Xbox One, а кілька місяців тому вийшла ще й на PlayStation п'ять та чотири. Тож у грі є цікавий кіберпанківський світ, приємні стрілянини, цікава система розвитку, але не всі елементи знаходяться на належному рівні, хоча гра досить популярна. І от, можливо, те, що успіх The Ascent призвів до того, що Krafton, це власник бренду P U B G, вона набула розробників Neon Gaian. Менше з тим, південно-корейський холдинг підтвердив завершення угоди та оголосив про розробку нової гри. Тобто так, не тільки Ascent. Тож нині молода студія розробляє шутер від першої особи з відкритим світом, але докладної інформації доведеться, ну, почекати. Тож, як ми бачимо, одного успішного проєкту виявилось достатньо, щоб задовольнити та звернути увагу на себе великі корпорації. І що ми бачимо? Те, що Krafton невеликими кроками, але продовжує розвивати свої внутрішні структури. Наразі ж компанія володіє такими командами, як P U B G Studios, ну, тобто гра P U B G Battlegrounds, також Striking Distance Studios, які роблять наразі The Callisto Protocol, ну, вже зробили, та Unknown Worlds, яка зробила Subnautica. А ви знали, що є мобільна батла? І що її давно тестують, і що вже є, ну, великі покращення в графоні, і не тільки. Не знали? <laughs> Ну що ж, тоді розповідаю. Battlefield Mobile вже досить давно розробляють та тестують, і от нещодавно один YouTube-блогер під ніком Сусі один чи Саусу один, ну неважливо, вирішив порівняти альфа та бети версії гри. І одразу видно, що певні зміни є. Розробники Battlefield Mobile переглянули стиль графіки проєкту, додали також такі нові кольори, які стали теплішими, ну і деякі моделі на мапах теж зазнали змін в кращу сторону. Тож, якщо вам колись було цікаво грати, ну, наприклад, в Call of Duty Mobile, як ми це робили з дружиною під час карантину, під час пандемії, то, можливо, вам буде цікаво затестити і батлу. Як це немає з ким? Ну, друзі, тоді welcome до нашого Discord серверу Human WASD. Тут ви і тіммейтів знайдете у собі у катку, причому до будь-якої гри, і поспілкуватися зможете, і тестерами сервера WoW стати. Щоправда, зараз це геморно, бо через нестабільність з електроенергією грати, ну, це щось на грані фантастики. Ну, менше з тим, тут і потеревенькати можна, і взагалі провести кайфово час. Тож, якщо що, всі активні посилання в описі під відео, чекаємо на вас із задоволенням. Колись давно я створив канал про блокчейн, N F T і суміжні теми. Щоправда, на проєкт я забив вже давно, мабуть, більше року, але до чого все це я веду? Здається, Sony зацікавилась блокчейном для своїх ігор. І давайте трошечки про це сьогодні поговоримо, там не складно.
І схоже, що Sony всерйоз зацікавилась блокчейн-технологіями, адже Сонька зареєструвала черговий патент. Так от, деталі патенту, поданого Sony Interactive Entertainment, дозволяють припустити, що материнська компанія PlayStation може бути зацікавлена у впровадженні N F T та технологій блокчейн на свої платформи. Назва патенту звучить так: відстеження унікальних внутрішньоігрових цифрових активів за допомогою токенів у розподіленому реєстрі. Трошки тепер давайте про те, як працює N F T та блокчейн. Коротко, вижимка. В патенті докладно описується система, в якій історія унікального внутрішньоігрового предмета відстежуватиметься за допомогою технології блокчейн, включаючи відомості про те, хто створив предмет, хто володів ним у минулому і чи були внесені зміни. Тож патент припускає, що фанати можуть захотіти колекціонувати внутрішньоігрові предмети, що належать або створені відомими гравцями чи видними діячами індустрії. Як приклад, у патенті йдеться, що дані, що відстежуються, можуть показати, чи був предмет використаний гравцем для перемоги у великому ігровому турнірі. Патент також згадує можливість передачі предметів між іграми та між платформами. Проте я не знаю, чого Sony вирішила все це робити саме зараз, тому що хайп і тренд на N F T, N F T речі, особливо в іграх, воно вже давно згасло і не актуально. Здається, раніше навіть Веселка це хотіла запровадити. Ну, я маю на увазі Rainbow Six Siege. Можливо, гру плутаю, але була там така фішка, навіть окремий сайт-лендінг з приводу того, що можна купляти предмети ігрові, але це як N F T. Тема не зайшла. Хоча, може, Sony щось знає, чого не знаємо ми. Тож описані методи і технології, вони розширюють функціональність цифрових активів, які пов'язані з відеоіграми, а також систем, що створюють і управляють такими цифровими активами за рахунок відстеження історії цифрових самих активів. Важко, розумію, ну тим не менш. Ну а сам ігровий підрозділ Sony досі нічого не додав до розмови про N F T в іграх. Хоча коли компанія оголосила про програму цифрових колекцій предметів PlayStation Stars на початку цього року, ну тоді представник уточнив, що програма не використовує технологію блокчейн і точно не N F T. Ну, мабуть, тоді так сказали, тому що N F T тоді захейтили. Ну, схоже, вони явно тестують та промацують ґрунт. Ну, подивимося, що з цього вийде. А ось і друге пришестя Христа. Щоправда, трошки в іншій формі, ніж ми собі уявляли. Ми з вами давно вже не чули жодних новин від творців пригодницького симулятора I Am Jesus Christ, над яким працюють польська студія Simulam M та видавництво Playway. Проте за минулі місяці проєкт не було скасовано або покинуто, тож незабаром ми з вами з ним зможемо ознайомитись. А самі творці симулятора Месії оголосили, що у грудні випустять у Steam безкоштовний пролог I Am Jesus Christ. Це буде як самостійний проєкт, так і занурення у повну версію гри, де у пролозі нам покажуть усі основні механіки історії Ісуса Христа. Тож нам належить від першої особи пройти шлях Христа від народження до Воскресіння, принагідно здійснивши три десятки канонічних чудес, включаючи ходіння по воді і годування тисяч страждаючих одним мізерним пайком. Також ми з вами зможемо зустріти шістдесят персонажів, включаючи апостолів, та також відтворити події таємної вечері. Шкода, але наразі невідомо, коли все ж таки планують релізнути цю гру I Am Jesus Christ.
Рухаємося далі, перед нами реліз Pentiment. Виробництвом вже самого проєкту займалася студія Obsidian Entertainment, насамперед відома за Fallout New Vegas, Pillars of Eternity та The Outer Worlds. А розробкою Pentiment керував геймдизайнер Джош Сойер. Сам же сюжет гри розгортається у шістнадцятому столітті у Верхній Баварії та розповідає про молодого підмайстра на ім'я Андреас Малер, який виявляється втягнутим у розслідування загадкового вбивства. Історія ж самого тайтлу розгортатиметься протягом двадцяти з лишнім років. І, до речі, журналісти високо оцінили гру Pentiment. Якщо подивитися на агрегатори, то її бал складає вісімдесят п'ять із ста. Навіть перевищує. Ну а наразі ж гра доступна на П К для Microsoft, для Steam, також на Xbox Series S X і Xbox One. Але Сонька в прольоті. А як щодо симулятора волонтера від української студії Zebra Games? Так от вони опублікували трейлер гри One More Day. Як повідомляє Межа Медіа, дана гра – це соціальний симулятор волонтера, який заснований на реальних історіях українців. Гри поки що в Steam немає, проте невдовзі має з'явитися як на платформі Гейба, так і на спільнокошти. Реліз планується у лютому двадцять третього року, ну а поки її можна призамовити через сайт проєкту. І до речі, тридцять відсотків прибутку команда буде передавати в волонтерський рух. Менше з тим, студія готує демоверсію на коротке демо на Indie Cup Ukraine двадцять двадцять два, якщо воно ще не пройшло. Плюс готується мобільна адаптація гри для Android та iOS, яка має вийти в квітні наступного року. Ну, оскільки нова жага швидкості у всіх на слуху, це вже факт, ну вибачте, я не зміг знову обійти якийсь цікавий матеріал з приводу цієї нової N F S Unbound. Дивлячись, в який момент ви дивитесь це відео, то нова Need for Speed Unbound або скоро вийде, або вже вийшла. А враховуючи інформацію від GameState точка U A, то в грі можна буде почути музику наших українських виконавців. Джерела пише, що в грі Need for Speed Unbound на радіо лунатимуть звукові доріжки у виконанні Аліні Паш, Калуш і Альона Альона. А це хоч може і не викличе якогось геополітичних асоціацій у західних гравців, проте записати або зачепити підкорку мозку точно зможе. А це дуже добре для популяризації як українського, так і звернення до війни Мордора з нами. І, до речі, вже всі треки, які будуть знаходитися в грі Need for Speed Unbound, є доступні на Apple Music та Spotify. Разом з тим, компанія Electronic Arts працює над розв'язанням проблеми з оплатою гривнею на її платформах. Менеджер спільноти E A долучився до обговорення у відповідній темі на форумі Electronic Arts та зазначив, що наразі команда працює над цим питанням. Однак він не вказав, як і коли цю проблему може бути вирішено. Ну а сама ж гра Need for Speed Unbound виходить другого грудня на П К, Xbox Series S X, PlayStation п'ять і попередні замовлення вже доступні за ціною тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Хоча, враховуючи, що це друге грудня, я не буду в неї грати, буду грати за Callisto Protocol, тож всіх чекаю на кепських стрімах.
Окей, рухаємося далі. І ми з вами бачимо, як студія Warlogics на своєму YouTube-каналі опублікувала свіжий трейлер, який демонструє ігровий процес своєї стратегічної гри Purple War. У ньому розробники перерахували ключові переваги гри перед конкурентами, оголосили підтримку модифікацій для гри та розповіли про плани щодо організації онлайн-турнірів. В цілому ж гра Purple War – це стратегія в реальному часі, яка, м'яко кажучи, дуже надихалася культовою Warcraft три від студії Blizzard. І якщо в них вийде дещо цікавіше, аніж Warcraft три Forge, <laughs> тим краще. Ну що, друзі, ви вже пройшли God of War Ragnarok, чи ще ні? Ну, як би там не було, ви можете не перейматися, спойлерів по цій інформації не буде. А от смачна інфа – так. Критики піднесли пригодницький екшен God of War Ragnarok у Вальгалу, хоча рядові геймери виявились не настільки вражені. Менше з тим, Санта-Моніка та Сі вирішили влаштувати екскурсію за лаштунки гри. Тож нове відео, присвячене технічним аспектам відтворення Кратоса, це захоплення рухів, анімацій та озвучення. І крім кадрів зі студії, ролик включає коментарі режисера анімації Бруно Веласкеза, постановника трюків Еріка Джакобуса і, звичайно ж, Крістофера Джаджа. І, до речі, актор цей може бути вам відомий або іншим глядачам за серіалом «Зоряна брама три бі один». І він знову перетворився на вбивцю богів. І, до речі, заради нього розробники навіть відтягнули реліз Рагнарьоку, щоб Джордж зміг відновитися після операції. От вам, будь ласка, офіційна причина переносу гри. І, до речі, ще в кадрі засвітилися голоса Кратоса з різних країн, наприклад, з Японії. Ну і перш ніж ми з вами зафіналимо сьогоднішній ролик ще декількома темами, хочу сказати всім дякую нашим спонсорам YouTube та нашим патронам. Я вам щиро вдячний, що ви допомагаєте мені та нашій команді творити контент навіть тоді, коли кожен день вимикаєте електроенергію і кожен день є, ну майже кожен день є обстріли. Дякую вам, що ви допомагаєте. Не обстрілювати, а нам. <laughs> Проте, друзі, кажу відверто, нам потрібна ваша допомога. Наразі не вистачає коштів, щоб розвивати проєкт, як він є. Я розумію всю ситуацію, тим не менш, якщо у вас є змога, якщо у вас є бажання, навіть один бакс на місяць в тому ж патреоні буде достатньо. Головне, що просто чи трошечки більше людей законектилось. Один бакс, п'ятнадцять відосів на місяць, ми розвиваємося, український YouTube розвивається, культуризуємо українську мову, витісняємо з трендів та рекомендацій болота з Мордором. І таким чином розвиваємо український YouTube. Якщо є можливість, долучайтесь, якщо ні, ні, нічого, коментар, підписка, все таке інше, ви все знаєте. Но тим, хто зможе, і тим, хто вже давно з нами, дякуємо. Посилання в описі під відео. Давайте ще про Blizzard, ну, трошечки. Добре, можна? На честь старту другого етапу попереднього оновлення World of Warcraft Dragonflight в офіційному магазині Blizzard з'явилася можливість витратити зайву тисячу доларів. Саме так, адже стартували попередні продажі фігурки Алекстрази, охоронниці життя в її антропоморфному вигляді. Розміри статуї, виконані з П В Х та полірезини, вони становлять п'ятдесят два, двадцять вісім, шістнадцять сантиметрів, а вага шість з половиною кілограмів. Тобто так, вона пів метри завишки. Ну а до продажу Алекстраза має надійти не раніше вересня двадцять третього року. Блін, я не знаю чому, але мені дуже подобаються подібні штучки.
Ну от нещодавно ми з вами і по Відьмаку бачили статуетку з Цирі там напівоголена. Ще також з Nier Automata і якісь ще до цього були. Вони виглядають дуже прикольно. Нафіг вони потрібні, я не знаю, але атмосферу вони роблять. Ну і останнє на сьогодні. Китайська студія Stereo оголосила про дату старту нового закритого бета-тестування пісочниці на виживання з відкритим світом Once Human. Спочатку розробники збиралися його провести цього місяця, тобто в листопаді, але виявилось, що їм потрібно більше часу для покращення якості та створення додаткового контенту для гри. Тож бетку довелось перенести на шосте січня двадцять третього року і вважайте, що можна буде тестувати лише за П К і тільки англійською мовою. І, до речі, раніше було оголошено, що гра також вийде на смартфонах, але останнім часом розробники про це замовчують, тому ймовірно, що мобільну версію скасували. Ну а сам реліз гри Once Human відбудеться у четвертому кварталі двадцять третього року на П К. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця, це важливо. Ну і як завжди, слава Україні і як завжди, кайфової вам гри.